Хто така людина гріха, про яку говорить апостол Павло у другому посланні до солунян? Чи це символ, система, чи це реальна людина, яка з'явиться перед другим приходом Ісуса Христа? Це не просто академічне питання. Від відповіді залежить наше розуміння останніх подій, духовної боротьби і Божого суду над гріхом. Якщо ти любиш досліджувати Біблію глибше, цей подкаст саме для тебе. В Біблії написано 2 Солунян 2, 3, 4. «Нехай ніхто не зведе вас жодним способом, бо не прийде Господній день, доки не настане спочатку відступлення і не з'явиться чоловік беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усе, хто зветься Богом чи святинею, так що сяде в Божому храмі як Бог і за Бога себе видаватиме». Тут Павло говорить про фігуру, яку називає людина гріха або чоловік беззаконня, син погибелі і ту, хто сяде в Божому храмі і за Бога себе видаватиме. Він не каже ідол, дух чи ідея. Він говорить про чоловіка, про особу. У грецькому оригіналі тут буквально йдеться людина гріха, син погибелі. Усі дієслова вказують на особисту дію – противиться, підноситься, сяде, видає себе. Це важливо. Апостол Павло не вживає абстракцій, він використовує конкретну людську граматику, показуючи, що йдеться про реальну істоту з особистістю і волею. В 1 Івана 2,18 написано: «Ви чули, що приходить Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів». Тут апостол Іван розділяє Антихрист – єдиний, який прийде, і антихристи – впливи чи фальшиві вчителі вже